Синок, хорошо пол зробили? А? Зерносклад готовий? Дамірчик. Котику. Во, зерносклад готовий. Красота, біжи гуляй. Біжи гуляй. Біжи, біжи. Іди до папи. Опа. <laughs> Все, успокойся. Осторожно. Біжи до папи. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Зараз знаходжуся в своєму зерноскладові, так як іде дощ, дощі зачастили, йдуть практично кожного дня. Обмолот ячменя трошки задержується по погодних умовах. Покажу зараз, що ми зробили в нашому приміщенню. В основному зерносклад уже по підлозі зроблений. Вчора прикинув, були в мене порізані мішковина із бікбегів. Трошки розстелив на дно, також хочу пленкою обкинути по периметру стін, щоб як висипати, щоб воно якраз не тягнуло ніде нічого, ні влагу. Основну всю часть зробили, але не вистачило в нас щебня із піском для заливки. Оце настільки вистачило того прицепа, те, що я заготовляв. Але нічого страшного тут немає. Думаю, на ячмінь приміщення з головою вистачить, а це на цю сторону планую сюди кукурузу. Ну, до кукурузи ще час є. Ми цей участок зальємо раствором. Звичайно, хотілося одним слоєм робити, але маємо те, що маємо. Також учора, виходить, зробив це так, предварительно. Такий заїздик в наш зерносклад, так як плануємо сюди завозити зерно тракторним прицепом. Думаємо під вуглом сюди закотити, а потім його вже висипати. І щоб був заїзд більш-менш такий нормальний. Ну, думаю, вистачить. По суті, основна робота вже по приміщенню зроблена. Більш-менш пол рівненько раствором заливали.
То, я думаю, піде. І залишиться в нас тут такі мелочі, що ворота зробити, обшити між кришею і шифером всі оті дирки, що є. І на вугли, де стикуються дві сторони зерноскладу, кинемо конючки, щоб ніде нічого не затікало. І прозакидаємо оці всі щелі. Роботи небагато, але оці мелочі вони трошки є, що робити. Так що, друзі, в основному зерносклад вже готовий. Тут такі дрібниці залишилися, це ми встигнемо його доробити все. Ну, якось бажання поки що немає нічого робити через те, що потрібно вже як одмолотимося, потім вже будемо спокійно все доробляти, не спіша. Так що, друзі, зараз підемо на кукурузу, подивимося, чи не пішла нова волна бур'яна, який вигляд має наша кукуруза і що за сорт. Зараз перейдемо на ділянку, я вам все розповім. Друзі, знаходжуся на своєму огородові з кукурузою. У нас тут 32 сотки кукурузи посіяно, сіяли сімена Даніїл, обробляли гербіцидом Десулом. Він в реєстрі не зареєстрований, що по кукурузі йде, але бачив, що люди практикують такою обробкою по кукурузі. Як бачите, більш-менш кукуруза чистенька, звичайно, аби ми гербіцидом Лаудіс побризкали, взагалі була б чиста вся ділянка. Як бачите, по два початка качана формується. Ну, вона сіялася, дана ділянка, сама остання з усіх. Так, друзі, як у нас не вистачило сімен, ті, що ми сіяли ДБ Хотин ФАУ 250, висіяли на ділянці 2,5 гектара, так все пішло якраз впритик. То прийшлося сіяти даний сорт кукурузи. У нас ще з минулого року залишилися ці сімена Даніїл. Але чим вона мені так особо не сподобалася, те, що вона не дозріває в нашій місцевості. Волога завжди в неї залишається, які б погодні умови не були. Попробуємо той сорт ДБ Хотин і зрівняємо з цим на вологу, який буде. Так, як бачите, ось по два початка качана в'яжеться кукурузка. Височенька, цвіте вся рівномірно. Ця ділянка сіялася сама остання з усіх. Це вже, мабуть, до 10 травня вона сіялася. Більш-менш чистенька, підживляли жидкими міндобривами і все. Більше нічого ми тут не вносили. Думаю, на домашнє господарство вистачить. Щось, друзі, та й вийде. Це принцип сівби нашої сівалки. Як бачите, є і на 20, є трошки ширше. Ну, це не точно висіву сівалка, але для нашого використання її, в принципі, вистачає. Результатом ми задоволені, так як не перший рік сіємо. Всім, кому подобаються такі відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.